Так навіщо нам ці арматури? Я вам зараз покажу навіщо. Це така дуже-дуже інтересна штука. Ось. В цій ось арматурині вже нарізана різьба. Оце от можна все придбати в компанії Novi Vorota. Гаєчки даються в комплекті. І так всі гаєчки набираємо. Тоді вже. Зараз воно таке, ще дощ нам не дуже мішає. Завтра може мішати, бо завтра треба буде варити. Зверніть увагу на те, що я вставляю через одну, через один отвір.